Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо робити калійне підживлення нашої редиски, тому що наша редиска, вона вже підростає і залишається ще буквально там декілька днів, щоб вона почала якби вириватися на продаж. І сьогодні в цьому відео я покажу останню фінальну підкормку редиски нашої. І будемо робити органічну підкормку попілом. Розповім трошки про концентрацію, як потрібно його замочувати, тому що вам ще в майбутньому це знадобиться. При посадці перцю, точніше його підкормці помідорів там, ну і все, що з цим зв'язано. Також буде мова йти пізніше і за полуницю. Тому зараз я вам покажу ось отакий попіл. Думаю, всі знають, це попіл у нас виходить з ольхи і берези. Не підходить сосна, тому що вона дуже сильно смоляниста і кислотність ґрунту буде швидко підвищуватися, потім буде дуже багато в городі хвоща польового. Ми беремо на отаке відро, пів відра попілу і просто зараз його заливаємо водою хоча б на декілька годин. В ідеалі це зробити хоча б на дня два, це робить так моя тітка Галя, але в нас немає часу, у нас вже через днів 5-7 почнуться продажі редиски. Нам хоча б трошки, щоб вона чуть-чуть ще встигла калію якби в себе взяти, щоб вона от була крупніша, да, за цей проміжок часу. Зараз ідуть дощі, то наша редиска, вона швидко росте. Плюс агроволокно, плюс прийде тепло. Це буквально діло одного тижня, як кажуть. А тому зараз замочимось, візьмемо, хай воно буде, подивимося. Все, хай воно так стоїть ось зараз. Хай воно стоїть, хай на це, якби, концентрація хай така, десь поставимо її на сонце зараз, щоб вона була. І будемо періодично підмішувати. Ось такий вигляд воно має. Звісно, його було б непогано просадити, тому що тут ще є такі ось, не то що сажа, а углі такі є, бачите, вони недогорівші. І зараз беремо півлітрову баночку. Отак от. І лємо на таке відро води.
Тобто півлітрова баночка йде на 10 літрів води. Таке, знаєте, рука попала до попікує трохи. І зараз розводимо. І зараз беремо просто отако. І будемо зараз іти поливати нашу редиску. Кстати, один нюанс, за який ніхто не каже. Коли ви поливаєте редиску попілом, треба перед поливом пролити, ну не тільки редиску, а взагалі якусь іншу культуру. Обов'язково перед тим, як ви будете поливати, треба пролити, щоб була волога земля, щоб не було на суху, тому що може погоріти. Бачите, воно трохи буде забиватися, я думаю. Тому що це попіл, постараємось по-іншому зараз. Отако візьмемо. Рядочками будемо поливати. Я думаю, це буде ще краще. Таке враження, що редиска росте просто на очах, друзі. Ми сьогодні ходили, знімали випуск тут, то таке враження, що вона ще підросла. Я думаю, ми зараз цей калій їй дамо, цю підкормку. То я думаю, вона ще зараз через 3 дня тут налється. Там ще плюс тепло прийде, може ще дощ прийде. Тому що трошки дощі ці врятували ситуацію, бо <clears throat> тут сушить землю, тут на цю землю часто ходить поливати. І вона ось, бачите, вона на очах, друзі, росте ось. Росте просто на очах. Я так дивлюсь ось. Це декілька днів і вона вже буде 20-25 грамів. А ми ще калій даємо, то буде, я думаю, тема. Пішло вже, думаю, десь у нас вже приблизно на цю всю історію відер 15, може менше трохи. Ну, на цю грядку багато пішло. На цю менше йде, тут швидко робиш підкормки, тут йдеш по лінії, де і все. Тут багато йде.
А тут я садив, ви бачите, так трошки я заморочив з посадкою, до редиска якби, ну, така наливається швидко. І там теж хорошо. Ну, коротше, ми тут нормально насіяли. Тисяч 8 насінин ми сюди кинули, може навіть і більше. Тобто тут добре стоїть тисяч 8 рядчин. Тому що сходи нормальні, випада почти немає, я так дивлюсь. Прольотів почти немає, а там, де є прольоти, то я там не досіяв просто нормально. В процесі цього відео забув сказати лише одне. У нас закінчився концентрат і прийшлося домішувати сухим попілом. Дозування було чуть меншим, було не пів літри на 10 літрів, а було 250 грамів на 10 літрів води сухого попілу. Але це крайня міра. Взагалі рекомендація от по попілу його настаювати хоча б декілька днів. Тоді він буде працювати краще. В моєму випадку була така от гарячка, тому що я щось за це не подумав раніше і прийшлося імпровізувати, декілька годин настояли і поливали. Можна їм і розкидати перед дощами, чого я не зробив, тому що агроволокно було доволі таким от важким, і його тягати, воно було порване повністю. Тому сьогодні декілька годин настояли, полили, я думаю, ефект вже ж буде. А вже наступні відео будуть зв'язані саме з тим, як ми її будемо виривати, продавати. Обов'язково запишу на цю тему відео, яка буде ціна, що вдалося заробити і чи варто нею взагалі займатися, чи не варто. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.